Всім привіт! Їду з сівалкою на поле. Е, але, скажімо так, ще поки що сіяти не собі. Е, собі ще поки, ну, плануємо, напевно, трохи пізніше будемо починати сіяти. Е, сьогодні по планах перетягти сівалку, розкласти її, там в людини є де залишити її з трактором. І тобто, щоб ранком тільки на ключ, і все, і можна було починати сіяти, щоб не витрачати час на перегон, на розкладання, тому що перегони займають дуже багато часу через те, що ну, я побоююсь розганятися з нею по дорозі, і тобто, ну, завжди їду, так сказати, не швидко, можна так сказати. До речі, зараз проїжджаю нашу пшеницю. Вносили ми тут азот з сіркою, були відео попередні. Ну, рядочки поки ще дивлюсь на цьому полі, чи точніше не рядочки, міжряддя ще поки ще видно. Подивимось, якби, звісно, дощика їй, щоб те добриво добре розстало. Ну і плюс тут, якщо я не помиляюсь, земля трошки гірша, ніж на інших полях. Ну, не на всіх, скажімо так, там, де на даний момент посіяні зернові. Тобто, можливо, якщо попаду десь там порівняно недалеко є теж поле пшениці з ячменем, подивитись різницю там, яка пшеничка там в порівнянні ось, ну, із цією. До речі, перевіримо заодно датчики висіва, чи не вимахувались, тому що один рік, точно не пам'ятаю, кілька років назад, то як весною були дощі, дощі, що в нас і, здається, в той рік ячмінь по сорок сипанув, я такого ще не бачу. Ну, коротше, дощі, дощі, і датчики замокли, сівалка не під навісом, то почали трошки вимахуватись, після того на сонці постояли, здається, почали працювати. Ну, подивимось, коротше, що вони нам заспівають, ті датчики. От на рахунок датчиків я маю на увазі, не сам датчик намокав сюди, волога навряд чи попала б, ось ця штукень. Я так розумію, розмокає, тому що, ну, на мою думку, вона повинна бути повністю герметичною. Ну, але, на жаль, це не є так. І тоді б волога не попадала. Ну, останні роки почали накривати хоча б сівалкою брезентами. Ну, навіса немає, як я вже казав.
Ага. Що там піднімати?
Та нема.
Це щось єсть. А ну, наша нова приблуда, щоб шланга не, не згиналась, тут переламується вже. О, думаю, пойдет. Так, дишло зручніше складати, коли сівалка е, піднята. Трошки не співпало. Оп. Є. Так, ну що ж, вімкнув монаду, е, забув, четвертий датчик е, минулого року вимахувався, він зараз відключений. Ну, вже тоді, напевно, завтра вімкну, подивимось, буде він вимахуватись чи ні. Е, зараз ставимо сівалку. Е, до речі, сошники були мною болгаркою зачищені наждачним кругом. І також про всяк випадок ми їх замазали. Ну, чи маслом, чи чим, не пам'ятаю. Ну, але дощів так і не було, щоб вони так і не почали ржавіти. Ну, а на цьому, в принципі, відео вже, думаю, можна завершувати.